Zoltán, illetve majd Kaszinec Ottokár.
Взуваймо черевики! Маршрути для здійснення походів на Закарпатті. Путівник з такою назвою презентували в Угорському домі імені Мігая Мункачі в Мукачеві. Книга представляє читачеві тридцять п'ять піших маршрутів по Карпатам, описує визначні місця та цікаві факти місцевості. Автор видання Золтан Горват – досвідчений мандрівник та екскурсовод. І всі маршрути, які він описує в своїй книзі, не раз пройшов особисто. Видання, котре містить велику кількість фотографій та мап, було надруковане за підтримки європейської програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна за участі Закарпатської угорської туристичної ради.
Gyakorlatilag elnökségi tagunk, Horváth Zoltán kezdeményezte a könyvnek az összeállítását. Ugye ő már évtizedek óta foglalkozik a, a, a Kárpátokban túravezetéssel, és ő szerette volna, hogy ezt papírra vetni és elérhetővé tenni mások számára is.
Написання книги ініціював Золтан Горват, який є членом правління нашої ради. Він вже десятиліттями проводить екскурсії для туристів Карпатами. Він розповів нам, що хоче видати книгу про ці маршрути та зробити їх досяжними і для інших.
A turisztikai tanácsnak meg volt egy ilyen határon átnyúló é u-s, hál' Istennek kétezer-huszonhárom végén sikerült nyomdába küldeni és kiadni a könyvet ukrán, magyar nyelven.
Закарпатська угорська туристична рада мала можливість взяти цей проект до транскордонного тендеру. І так, у кінці дві тисячі двадцять третього року книгу було надруковано.
Nem egy kiadványban van, de az volt a cél, hogy a magyarországi vendégek is, helyi magyar, magyar turisták, illetve Ukrajnából érkező turisták is tudják használni, illetve a tájházainkban, ami a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség, illetve a Turisztikai Tanács által működtetett Tiszacsomai Jurta tájházban, a Nagymuzsai, a Salánki tájházakban, illetve Visken is megtalálható lesz majd.
Видання з'явилося двома мовами – українською та угорською. Мета – привабити угорськомовних та україномовних туристів. Книгу можна придбати у нашому магазині в місті Берегово та наших закладах культури, як, наприклад, у селах Чомонин, Мужієво, Шаланки та Вишково.